5 фактів про Данію, після яких вам захочеться сюди переїхати. Перше, країна щастя. Данія постійно входить у топ-3 країн з найвищим рівнем щастя, і тут це пов'язують із дуже високим рівнем довіри, безпеки і соціальних гарантій. Тут життя реально відчувається безпечним, спокійним, і ти знаєш, що тебе чекає в майбутньому, що це стабільно. Друге, всюди велосипеди. В Копенгагені більше велосипедів, щоб ви розуміли, ніж людей. І тут навіть є спеціальні велосипедні автомагістралі для швидкої їзди по місту і, звичайно, всі привілегії велосипедистів. Третє, хюге – це просто мистецтво затишку, воно всюди, воно просто прошите в кожній домівці данця, в теплому світлі, у свічках, в тому, що вони люблять в'язати і таке інше. Це дуже відчувається. Це одна з причин, я думаю, чому життя тут здається таким спокійним і класним. Четверте, це держава точно рівних можливостей. В Данії дуже високий рівень гендерної рівності і соціальної підтримки. Тут активно підтримують і батьківство, і відпустки по догляду за дитиною, і гнучкий графік роботи. І, наприклад, якщо в чоловіка народилась дитинка, а жінка вже була в декреті, то з моменту народження дитинки, окрім там декретної відпустки, чоловіку ще дається 2 тижні для того, щоб він побув з дитиною, і щоб пара при народженні дитини, жінка не залишалася сама з дитиною, а пара змогла дати собі лад, налаштувати графік і звикнути взагалі з думкою, що в них є хтось третій. І п'яте, Данія – це королівство з найстарішою монархією, і тут дуже сильний культ королівської сім'ї, вони стежать за цим, ти маєш знати всіх там їх по іменах, скільки їм років. Я не про основну королівську родину, сім'ю, а прям про їхніх братів, сестер, дядьків, тіток, бабусів, дідусів, кузинів і так далі. Великий культ. Мені це не дуже близьке, але це дуже цікаво.